Снігу білого насипала зима. Звичайно, для наших широт не дивно, що його зима сипе той сніг білий, але ж сьогодні вже 5 квітня 2023 року. І ось така у нас картинка природи. Ну, не тільки в нас, бо заходила на канал у Наталочки, бачу, і в них така сама ситуація, не знаю, з якої вона області. А це Хмельниччина, Красилівський район. А нам вже хотілося сіяти і садити, і пересадки деякі робили, і дещо вже й посіяли. Але сіяли, звичайно, такі холодостійкі культури. Думаю, що нічого їм не буде. Посіяли моркву і цибулю сіянку. Кілька рядочків також чоловік посіяв. Редиску, правда, редиска може в стрілку піти, якщо взагалі зійде. Ну, і розсадник я засіяла. І в теплиці посіяна капуста. Не знаю, чи вона не померзне. Ось такі в нас справи з погодою. Але думаю, що це рослинам не пошкодить, бо був мороз більший і витримали мої квіти. Думаю, що й цей мороз, тим більше, що зараз їх трохи прикрито сніговою ковдрою. Треба братися відкидати сніг, бо снігу добренько накидало. Такі вікопомні кадри будуть. Відкидання снігу 5 квітня. Ось такі кляклі квіти. Ай-яй-яй, а що зробилося з рабчиком імператорським? Не знаю, чи він вже розрівняється. Зігнуло його в три погибелі.
От таке. І морозники під снігом цвітуть десь там. Ну, морозникові теж не дуже це страшне, бо він звик серед снігів цвісти. Так що це, звичайно, дивніше для нас, напевне, ніж для морозника. Таке сонце ледве десь розплющило своє око і не може продертися, крім такий плотненький занавіс хмарний. Небо сіре. І наш засніжений берег. Але сказати, що це такий дуже катаклізм, що такого ніколи не було, не можна так сказати, бо були сніги і в квітні. Розповідає моя мама, яка добре пам'ятає період Другої світової війни, що в квітні 44-го року наші війська визволили наше село. І саме перед цим випав сніг. Також, як вона розповідає, було вже тепло, а потім повернувся холод і випало сніг. Снігу дуже багато. Ну, не стільки, як зараз, бо, як вона каже, ну, хатини, пам'ятаєте, знаєте, хтось з історії, а хтось з малюнків, які були тоді хатини низенькі, глиняні, під солом'яними стріхами. І ось накидало снігу під самі стріхи. І люди не могли вийти з своїх хатин. Відкидали сніг, рятуючи одні одних. І військові наші, які війшли вже в село, також витягали людей із снігового полону. Прокидали тунелі. І потім мама каже, що ще трохи часу, ну не пам'ятає вона вже скільки, але трохи часу ще таки ходили тими тунелями одні до одних, бо сніг трохи ще й пролежав. Так що цьогорічня весна, можливо, повторює ту. Ну, слава Богу, снігу не стільки насипало. І ми все ж таки сподіваємось, що потепління, яке настане незабаром, розтопить цей сніг. Буде волога для наших рослин. Так що іноді, як кажуть, буває таке, що недобре перетворюється в добре, в корисне.
Отакий сьогодні ранок засніжений. Нічого, в природи нема поганої погоди. А я на цьому буду завершувати коротенький огляд, бо потрібно братися відкидати сніг. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. З вами був канал «Село-ти моя доля». Бажаю вам всім всього найкращого, головне здоров'я і мирного неба. І в нас, і у вас хай буде все гаразд. До зустрічі!